Моє вітання всім. Сьогодні ми знову в Нідерландах, 18 вже березня. Ну, погодка в нас, так що вам пояснити. Зараз переключу камеру, вам покажу. Трошки вітерець. Ось так. Сонечко, тепло, ну, скажімо так, не зря сюди летять пташки зимувати. Ось так. А що вирішив зняти? Ми приїхали в салончик, от Volvo там. Ось Volvo хлопці оглядають, Volvo XC90. А тут в самому салончику всередині, дивіться, китайські рибки плавають. І не маленькі. Дивіться, який акваріум. Не знаю, як там вони правильно називаються. Карп китайський чи як. Хто знає, можете написати у коментарях, але дуже гарно зроблено. Ось піду далі. Дивіться, дивіться, скільки їх. Дивіться, що робиться. Дивіться, дивіться, дивіться. <laughs> Але красота. Ну, таке не часто побачиш. Ось так, якщо хтось хоче Volvo придбати, будь ласка, звертайтеся, поки у Нідерландах можемо щось вам підібрати у офіційного дилера Volvo у Нідерландах. Всі машинки, що на відео, вони продаються. Ціни, так як у офіціала, дешевими не бувають. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь, коментуйте. Якщо когось цікавить покупка авто у Нідерландах, звертайтеся. Номер телефону в описі під відео також. Коментуйте, підписуйтесь на канал, на YouTube, на TikTok.